Ну що, приступаємо до тестування NANO АНТИ-ЖИР. Професійна побутова хімія для дому від фірми MIVA. Духовка абсолютно холодна. Тени холодні, все холодне. Так, хочеться ж так, щоб і вам все видно було. Ну, якось так. Не буду рухати телефон, бо стоїть, здається, начебто гарно. Зараз поставлю на паузу і зустрінемось через декілька хвилин. Ну, що тут відбувається? Подивіться. Це пройшло буквально, ну, хвилини три. Не більше. Так, ось тут, де було засохше. Зовсім. І ще, напевно, треба постояти. Але в усіх інших місцях, бачите, можливо, дійсно треба було підігріти. Тоді результат був би ще кращий. Але, здається, мені ось оце говорить саме за себе. Зараз домию, щоб не штурнути телефон, і потім вам покажу.
Ну, ось і результат. Сказати вам відверто, я довше відмивала її, ну, відтирала, скажімо так, від засобу, ну, тобто змивала, отак правильніше буде сказати, ніж оця MIVA NANO АНТИ-ЖИР роз'їло сам жир. Дуже швидко працює. Класно, мені дуже сподобалося. Да, засіб не зовсім з дешевих. Засіб містить в собі п'ятсот мілілітрів і коштує десь порядка ста вісімдесяти гривень, наскільки я дивилася. В них є і сайт виробника MIVA. Оце торгова марка MIVA. Там лінійка є широка, не тільки антижир, але дійсно потужний та ефективний. От тут написали правду. Ну і, звісно ж, дуже гидко, коли духовка вже <laughs> в такому стані, тобто, да, не видно вже, чи то м- іржа, чи то корозія, чи то пляма жиру залишилася. Цій духовці більше десяти років. Історія її такова. Ми коли сюди переїхали, купили нову плитку Гефест газову, але в ній духовка виявилася геть погана. Навіть хліб і той в ній не запікається, він білий, що стіна побілена крейдою. І тоді відразу було вирішено придбати електричну духовку. Ця духовка перепекла дуже багацько чого, і виробів хлібобулочних, і здоби, і тортів, і овочевих всіляких запіканок, і м'ясних страв. Дуже багато вона перебачила на своєму віку за ці. Ну тут ми живемо, пішов дванадцятий, ой, одинадцятий рік. В тринадцятому році ми сюди переїхали влітку, от було десять років в цьому році, і так і цій духовці десять років. Я розумію, що може хтось з вас сказати, що можна було вже давно замінити, Сама склоняюсь до такої думки, але ж е, працює то вона файно, розумієте? В ній чотири тена, два нижніх, два верхніх. Да, єдине, що мені не подобається, це що не можна в ній вмикати тільки нижні тени. Ось отут режими в ній. І є тільки верх-низ і конвекція, верх і конвекція, верх-низ без конвекції, верх в режимі гриль і верх і низ, точніше верх і конвекція в режимі гриль. Все. А просто, щоб увімкнути, наприклад, нижній тен, такого режиму немає. От. Але вони працюють всі ці десять років, ніхто з нею ні разу нічого не робив, окрім того, що мили та й все. Верхньою пліткою, скажу відверто, ми не користуємося. Дуже-дуже рідко інколи гріли воду на ній, а так, щоб на ній готувати їсти, ні. Хоча тут також є два блина, дві конфорки. А от духовка, да, духовка в нас дуже часто використовується. От. Тому вона має такий стан, вона вже вся оця оцинковка, чи що воно тут таке, нержавійкою його назвати складно. Я не знаю, що це за метал. Він весь уже в корозії, в іржі. Такий вигляд має. Але, тим не менше, працює вона дуже класно, і тому я її не замінюю. І як справився з витікшим і засохшим жиром на дні оцей засіб, це дуже і дуже класно. Тому раджу, якщо хтось в пошуках гарного засобу для своїх потреб, раджу всім ось оцей засіб.